В цій книжці вона пише також наступну річ. Величезні пожертви мирян, кошти від продажу свічок, просфор, ікон та інших культових речей, прибутки від паломництва до святих місць повинні працювати на культурне, духовне піднесення рідної землі, а не перепливати в чужу, і політично та національно необхідним. Власна церква сприяє національній самоідентифікації і консолідації народу, формує почуття патріотизму, почуття гідності, рівності з іншими народами. Не розуміти цих факторів можуть тільки недолугі політики або й відверті чи приховані вороги своєї держави. І я щиро вірю, що Галина Могильницька, вона є патріоткою в душі і є і не недолугим політиком, і не ворогом своєї держави. Проте до кінця, як ми бачимо тут, вона також ці істини не зрозуміла, яку сама викладає в своїй книжці. В Московському патріархаті все ясно. Там не тільки всі надходження грошові стікаються в Москву, ну бо це природньо, бо за всіма статутами Українська православна церква Московського патріархату підпорядкована адміністративно центру в Москві. І захоплюють вони навіть, ну не захоплюють, а так створюють такі ситуації, що українські громади самі передають їм церкви, землю, яка під ними, з правом приватизації, і багато таких споруд вже є приватизовані, і вони фактично є власністю Російської Федерації в українській землі. І серед цих споруд є, звичайно, нові церкви, побудовані за багато мільйонів гривень, і на державні кошти побудовані, тому що якщо почитати бюджети, деякі роки Московському патріархату надавалася державна підтримка в мільйони гривень. Тут є і пам'ятки історії, які побудовані кілька століть тому, є культурними пам'ятками, і вони передані Російській Федерації громадами, фактично українцями. І тут цікавий, до речі, був такий недавно випадок, довелося спілкуватися з галичанами, які є православними Московського патріархату. Вони їздили в Почаївську цю лавру, і, і вони були дуже здивовані і збентежені тим, що там, ну вони так описували, що і по її території ходять російські десантники. Це козаки ці, які підтримують Московський патріархат, але там вони добре вишколені в, в камуфляжі. Так на що ж вони сподіваються, ці люди Моск... ну, Московського патріархату, якщо вони надають фактично грошову підтримку, надають простір для духовної, а тепер ми бачимо, що вже для і, і фактичної експансії, що потрошку спочатку будуть охороняти козаки, які підтримують начебто громадяни України, але ми знаємо, що недалеко чи під час якогось конфлікту може і війська регулярні Російської Федерації втрутитися, охороняючи начебто своє, своє майно. У греко-католиків також люди їдуть в Рим, поклоняються там. І у Київського патріархату ми, ми, ми знаємо, що всі християни їздять в Єрусалим, залишають там також значні кошти. І як пише ця Галина Могильницька, вони цим не сприяють розвитку своєї держави економічному, а сприяють розвитку держави чужої. І говорячи, говорячи дуже багато про єдність всіх православних, про християнську любов один до одного і начебто про близьке визнання Київського патріархату, оскільки на сьогодні він є невизнаним в світі як незалежного утворення, пише Галина Могильницька таке. Особливо ж хочу звернутися до тих, хто, перебуваючи в Києві на святкуванні сорокаріччя архієрейської хіротонії митрополита Володимира Сабодана, поставили свої підписи під кривдним для більш ніж десяти мільйонів українських громадян зверненням до української влади в липні дві тисячі шостого року, в якому, зневаживши моє особисте право і право мільйонів українців на свободу віросповідання, вказують керівництву нашої країни, які храми і які церкві слід віддавати, які церкви в Україні мають право на існування, а які ні. Я хочу запитати вас, високодостойні владики, а особливо ж предстоятелів Чеської і Словацької, Польської, Грузинської православних церков. Ви забули Імре Надя Югорську революцію тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року? Ви забули, як була роздушена радянськими танками Празька весна? Ви забули, що тільки завдяки поспішним заходам Войцеха Ярузельського ті ж самі радянські танки не пішли на Варшаву по трупах поляків? Ви забули про саперні лопатки, якими ще так недавно забивали вагітних грузинок? Ви хочете, ви знову хочете повернення чогось подібного? І тут вони не забули. Ми можемо зробити висновок просто з історії, з теперішніх справ, що їм, їм все одно, і такі справи національні їхніх народів цих високодостойних владик мало хвилюють. Їх більше хвилюють приходи в їхніх громадах і інші такі справи. І також ми бачимо, як Київський патріархат, навіть за часів Ющенка, коли у нього фактично був карт-бланш, він не намагався Він не намагався витіснити з України відверто чужих по, по, по духу представників чужої релігії, таких затятих, багато з них, як, наприклад, в Одесі один із попів називає Україну відкрито Малоросією, закликає до найшвидшого відновлення Російської імперії. От. А намагався з ними домовлятися. А Московський патріархат зараз при Януковичу не буде з ними домовлятися, як ми бачимо, а намагається їх закрити взагалі. І тут можна, звичайно, їм поспівчувати, але у нас, у рунвістів, якщо хтось відверто здає інтереси, і справді за Київським патріархатом стоїть зараз десять мільйонів українців, значна сила. Якщо Київський патріархат їхні інтереси не відстоює, а здає їх фактично іншій державі, то це неправильно. А про правильну віру Лев Силенко пише в сьомому законі правильного життя, що вона має природне народження, блаженне розуміння і правильне призначення. І тут особливо хотілося би зупинитися саме на правильному призначенні віри. Живу, значить, володію тілесними й духовними силами. Призначення віри – берегти рідний спосіб життя, берегти краще надбання прадідів, дідів, батьків, берегти народ від чужої віри, чужого стилю життя, щоб мати краще самоволодіння. Призначення віри – розвивати в народі самобутність, духовну повноцінність і незалежність, учити вірних вірності. Вірний той, хто не зраджує батьківської віри. Українці, які вважають себе християнами, неправильно розуміють Христа. Христос не вчив зраджувати батьківську віру. Христос не вчив висміювати батьківську віру. Рахеля, дочка Лабана і жінка Якова, дорожила рідними богами, берегла їх. Христос не глумився з Рахелі і Якова, звучи їх ідолопоклонниками, хоч і знав їхню любов до ідолів. Христос удосконалював батьківську віру, і ті, які його погляди поділяли, звалися на честь його християнами. Призначення рідної віри – плекати в народі духовну бадьорість, зрідненість, виховувати в народі любов до життя вільного, любов до вітчизни незалежної від чужих релігій, світоглядів, догм, політичних і соціальних законів. Народ зобов'язаний боронити незалежність вітчизни так пристрасно, як пристрасно людина сама себе боронить від злодія, який вторгається в її дім. І в цій боротьби ми повинні розуміти, що принаймні на даному етапі, як це бачиться в найближчі роки, рунвісти мають покладатися тільки на рунвістів і є фактично таким середовищем окремим. Навіть націоналісти затяті здійснюють на нас нападки регулярні. Ми знаємо, що не сповідники рідної української національної віри, а інші рідновіри язичники постраждали від одних з найбільших патріотів українських, членів Тризубу імені Степана Бандера, імені Степана Бандери, і що тризубівці напали їх саме як на сповідників рідної віри, а не там на язичників. Що нам треба, можна, вірніше, очікувати аналогічного нападу від них. Звичайно, ми будемо захищати наші святині, нашу віру. Але тут також наша місія протягнути їм руку і підтримати їх в боротьбі за українські справи, за справи незалежність, незалежності української нації і побудови великої української держави. І це ми не тільки на словах доводимо, а й на справах. Багато акцій, в яких ми підтримували численні націоналістичні організації, які навіть не поділяють наших релігійних поглядів. Також в деяких ми підтримували Київський патріархат. І хоча ми в цій боротьбі одні, і поки що нас не так багато, але ми непереможні, тому що поруч з нами в цій боротьбі стоїть Святий Дух української нації Дажбог. І ми озброєні правдивими правилами життя від пророка української нації Лева Силенка. Тому сміливо проповідуємо рідну українську національну віру, сміливо борімося за велику українську державу і за велич української нації. Слава Дажбогу, слава його пророку Леву Силенку, слава Дажбожій Україні!
Вічна слава!
Вічна слава!